Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І хочу вам показати ось такий наш кіоск, наш кантор, який на даний момент у нас продається. Як ми бачимо, він зараз був у вживанні, але клієнт тимчасово відмовився і ми його продаємо, він нам дав на продаж. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас ось такі касети різних кольорів. Сам каркас він складається в нас з профільної труби різних параметрів. Довжина та ширина його два п'ятдесят на два п'ятдесят, що загальною площею становить шість і два квадратних метри. Як ми бачимо, у нас тут є от пластикові двері. Тут у нас є хід для обміну валют, зробити автоцивілку, страхування і так далі. От як бачимо, тут досі рекламки залишилися. А ось тут у нас є вхід всередину. О, тут з попередніх власників є такий невеличкий безлад. Ось тут є шафка, столик, віконечко з тої сторони, віконечко з тої сторони. Камери є. На стелі в нас є вагонка П В Х, де розташована лед-лампа як і тут, так і ззовні. Вот. Стіни в нас є з Д С П плити ламіновані та утеплені мінеральною ватою. Ну а на підлозі в нас є напівпромисловий лінолеум. Ось такий обмінник у нас на даний момент продається, ціна на нього дуже хороша. Тут, як ми бачимо, можна поставити свою рекламу, яка вночі буде світитись. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу.